Оце так нам зробили підгончик. Так, це ж нова гра про Alien. Цю гру переосмислили. Я так розумію, вона раніше видавалась на PlayStation, хоч якусь. Зараз покращена графон, шістдесят кадрів. І на П К. Це щось типу Alien Isolation, тільки з більшим екшеном.
We believed in our mission.
А, хто таке полюбляє? Тут буде більше екшена, більше перестрілок, бо в Alien Isolation ми все-таки там ховалися, никались, а тут можна буде і ховатися, але я так зрозумів, що можна буде і смачно влаштувати перестрілку для цих прибульчиків.
All that's left.
Подивіться. М? Хто таке полюбляє? Ну, я б, напевно, пограв на ніч, це дуже-дуже було б непоганенько. Оу.
Whoever finds this,
Гарно, ух ти.
destroy them.
Графончик дійсно прикольний. шістдесят F P S, думаю, буде Next Evolution.
One of them.
Вау. Битви з аліенсами. А? Скоро, тридцятого серпня на П К. Як вам? М? М? Ставимо лайки, підписуємося на канал. Face your fear. Зустрінь свій страх. Ха-ха-ха-ха.